У Надвірнянській центральній районній лікарні лікуються ті, хто ціною власного здоров'я боронить Україну. Щоб підняти дух та подарувати хоча б хвилини радості, центр позашкілля організував бійцям родинне свято.
Щиро вітаю вас з Днем Героя. Бажаю вам, щоб ви швидше повернулися до своїх сімей, неушкоджені, щасливі, з перемогою, щоб все у вас було добре.
Щоб вони були живі, здорові, і дякую їм за те, що вони нас захищають.
Інтелектуальний конкурс став для військових не лише розвагою, а й нагодою згадати шкільні роки, улюблені книжки та поспілкуватися з побратимами.
Це свято про життя. Адже всі покоління героїв, їхня жертовність дає можливість сьогодні Україні стояти. Якщо згадувати історію боротьби української державної держави за свою самобутність, за свою незалежність, то цілі покоління українців стали героями. Сьогодні ми згадуємо від героїв Крут до героїв Бахмута. Сьогодні ми згадуємо від Коновальця до кожного добровольця, який сьогодні в лавах Збройних сил України боронять не тільки українців, а весь цивілізований світ від тої російської нечисті.
Попри посмішки та святкову атмосферу, у кожного бійця незламне бажання повернутися у стрій.
Вернуться живими і цілими. Мені якось дивно, то, що хлопці зараз там, а ми собі тут свято робимо якось. Трошки обідно за них.
Герой для мене означає це людина, яка не боїться віддати своє життя за Україну, за націю, за людей. І в цілому вона є дуже смілива. Здоров'я, витримки і поскоріше їм перемоги.
Окрім вшанування живих героїв, надвірнянці схилили голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав життя за Україну. На алеї згадали поіменно всіх тих, хто не повернувся, але назавжди залишається у серцях.
Він був дуже хорошою, хорошою людиною. З перших днів війни став на захист нашої батьківщини, не вагаючись, бо казав, хто як не я. Щоб ви могли спокійно жити, і, і діти, і ти в вільній, незалежній Україні. Любив всім допомогти, ніколи нікому не відмовляв. Мав особливе хобі, робив кораблі в бутилках, любив дуже зварювати і роботу з металом.
Надвірнянська громада у війні з російським окупантом втратила дев'яносто п'ять героїв, ще сорок дев'ять вважаються зниклими безвісти.